Нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Прийдіте, поклонимся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся і припадем самому Господу, Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй мене, Боже, по великій милости Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, загладь беззаконня моє, уповні обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій передо мною завжди. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, тож оправданий Ти будеш у словах Твоїх, переможеш, коли вступиш у суд. Ось бо я в беззаконнях зачатий, і в гріхах народила мене мати моя. Ось бо істину возлюбил єси, незвідане і таємне мудрости своєї явив Ти мені. Окропиш мене ісопом, і буду очищений, обмиєш мене, і стану біліший від снігу. Даси мені відчути радість і веселість, возрадуються кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів мої, всі беззаконня мої зігри. Серце чисто сотвори мені, Боже, і дух правий обнови внутрі моїм. Не відкинь мене від лиця Твого, Духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твоє, Духом владичним утверди мене. Навчу беззаконні дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Звільни мене від вчини крові, Боже, Боже, спасіння мого. Возрадується язик мой правді Твоїй. Господи, губи мої відкриєш, і уста моє сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, я дав би її, та всепалення Тобі не до вподоби. Жертва Богові дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. Облагодій, Господи, благоволенням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, возношення і всепалення, тоді покладу на вівтар Твоїх тельців. Боже, на поміч мені прийди, Господи, помогти мені поспішися. Хай постидяться і посоромляться ті, що не шукають душі моєї, хай відступлять назад і постидяться ті, що бажають мені зла, хай відступлять зараз же присоромлені ті, що говорять мені добре, добре. Хай возрадуються і возвеселяться тобою всі, що шукають тебе, Боже, і хай говорять невпинно, хай возвеличиться Господь ті, що люблять спасіння Твоє, а я нужденний вбогий, Боже, поможи мені, помічник мій і визволитель мій єси Ти, Господи, не заволікай. Господи, почуй молитву мою, прийми моління моє в істині Твоїй, почуй мене в правді Твоїй, і не входь в суд з рабом Твоїм, бо не оправдається перед Тобою ніхто з живих, бо пригнобив ворог душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряві, як померлих од віку, і поник у мені дух мій, в мені стривожилося серце моє, спом'янув я дні прадавні, вдумався в усі дні діла Твої, над творами рук Твоїх роздумував, простягнув я до Тебе руки мої, душа моя, мов земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, знемігся дух мій, не відвертай лиця Твого від мене, бо уподібнюся до тих, що сходять до рову.
Відчутною вчини мені вранці милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, по якій мені йти, бо до Тебе возніс я душу мою. Вирятуй мене від ворогів моїх, Господи, бо до Тебе прибіг я. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, Дух Твій благий виведе мене на землю праву. Задля імені Твого, Господи, живитимеш мене, у правді Твоїй виведеш із печалі душу мою, і в милості Твоїй винищиш ворогів моїх, і вигубиш усіх гнобителів душі моєї, бо я раб Твій. Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємося Тобі, славословимо Тебе, благодаримо Тебе ради великої слави Твоєї, Господи, Царю Небесний, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сине Єдинородний, Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отчий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ти, що береш гріхи світу, прийми молитви наші. Ти, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо Ти єдиний святий, Ти єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. На всяку ніч благословимо Тебе і восхваляємо ім'я Твоє повік і повік віку. Господи, прибіжищем був Ти нам з роду в рід. Я рік, Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо я згрішив Тобі. Господи, до Тебе я прибіг, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, бо в Тебе є джерело життя, і світлі, у світлі Твоєму уздрімо світло. Продовжи милість Твою тим, що знаю Тебе. Сподоби, Господи, в ніч цю без гріха охоронятися нам. Благословен єси, Господи, Боже отцев наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милость Твоя на нас, бо ж ми уповали на Тебе. Благословен єси, Господи, навчи нас правосудом Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас правосуди Твої. Благослови, благословен єси, Святий, просвіти нас правосудами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх, Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед усіма віками, ми світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понція Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Преосененную гору Аввакум прозряше пречистою Твою утробу чистая тім взиваше от юга приїде Бог і святий от гори преосененная чащи. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Неізреченним соєдиненням уподобився чоловіком єдин присущний крест плотію претерпів і умінився в мертвих тридневно воскрес єси жизнь всіх. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Ісусе Боже наш, вода жизни сей, шествуєше, труждаяся во плоти ко істочнику, сосідяже і самарянині жені, премудрости Твоє воду, тайно проливаєши. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, недугов различних приходящих Тобі слове очищає повелінням Твоїм крест волею претерпіл єси, во гробі положився, воскресил єси єстество чоловіческое істлівшеє. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. На тя премудрость Отца безначального сниди, яко дощ на руно чистое, і воплоще, кроме приложения, пути жизни показала єси нам відущим тя діву, по Рождестві і матер. В пламень ко отроком єврейським снишедшого Божою силою і явшегося Господа священниці благословіти і превозносити во вся віки. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Ти на кресті вознесся чоловіческое все єстество совознес єси слово, і положився во гробі, во гробіх спящий, воздвигл єси божественним востанням Твоїм щедре. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Єрихон і Салим ближнія, з водами многими пришед ко студенцу Яковлю приїде, істочник премудрости воду спасення самарянині дая. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти сліпця просвітивий словом і розслаблених повелінням Твоїм стягнувий, і мертв тридневно воссіявий із гроба умершленної воскреси душу мою. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Мірові всему, Богородице Марія, ти єси прибіжище мирських м'я соблазнів, страстей тілесних і вічною, що я ізбави гієни, яко да піснословлю тя. Тебе неопалимою купину і святую Діву Матер світа і Богородицю надежду всіх нас величаєм. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, простерл єси длани на древі злі простертих, праотца рук древа сніде, потребляє вред Христе многомилостиве. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, глаголом розслабленого стягнувий, і хромия ісправивий, розп'явся єси Ісусе, і воскрес єси, учеником на многія дни являєся. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, виді самаряниня жена Тебе, пришедше почерпсти і воду жизни от Тебе приїмши, наситися, Христе Боже, воспіваючи Тя. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Опаче ума Твоїх чудес, пречистая Діво, Ти бо родила єси Бога воплощенна божественним востанням своїм всіх спасшого.
Єротей Влахос, «Одна ніч у пустелі Святої Гори». Продовження. Способи молитви. Так само сказав би і мій отець, що найбільший ісихаст, він вів далі старець. Можемо відзначити кілька моментів. По-перше, Золотоустий тісно пов'язує молитву зі зраненою душею та напруженим умом. Для досконалої молитви ум потрібно звернути у самого себе, захистити від розсіяності. По-друге, щоб молитва діяла результативно, необхідно спочатку тепло, теп, тепло сердечне, як ми вже казали. Серце зігрівається, ум повертається, і ми віддає, віддаляємося в молитві. По-третє, це тепло сердечне приходить разом із пам'яттю про гріхи, із самоосудом, із відчуттям, що ми грішні, що ми гірші від усіх інших, нижчі будь-якого сотворіння. Тільки коли ми живемо в молитві, можемо сподобатися духовної радости, благодаті Христової. <clears throat> Впізнаєте отця Ісихаста? Я подивований прочитанням і аналізом цього фрагменту із Золотоустого. На мене справила враження ця думка святого Отця. Можна дещо уточнити? Звичайно. Це не особиста думка святого Золотоустого, а вчення церкви через нього. Ми не можемо говорити про думки отців так, ніби вважаємо їх за філософів, соціологів, моралістів. Ми говоримо про вчення отців як членів славного тіла Христового, просвітлених Святим Духом. Живучи в церкві, ми перестаємо бути безособовими і стаємо особистостями, стаємо витворами Пресвятої Тройці, і ум просвіщається і стає амвоном Святого Духа. Кожна велика справа в церкві починається з підкорення. З власної волі отці підкорилися Богові і змінилися, і стали знаряддями Божими, і жили і проповідували для того, щоб допомогти й іншим.
Достойно є всякого істину, блажити Тя, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную, і Матір Бога нашого, чеснішою Херувим, і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посвяти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І Нині і присно, во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава, Отця і Сина Святого Духа, нині і присно, і віки віков.
Амінь. Празднику закону преполовляющуся, всіх творчий владико, предстоящим глаголал єси, Христе Боже, прийдіте, почерпіте воду безсмертія, тим же тобі припадем і вірно вопієм, щедроти Твоя даруй нам, Ти бо єси істочник жизни нашея.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Иже на всякое время, на всякий час, и на небеси, на землі поклоняємо і славимо. Боже благий, долготерпеливий, многомилостивий, праведно любя грішне, милий, созовику спасення обіщання ряд будущих благ. Сам, Господи, прийми наше в час і молитви, і справи живот наш, к заповідям Твоїм душу нашу святи тілеса очисти, помишлення справ, разум, целомудрість, тризни, избав нас от всяких скорби, злоби, болізни, і огради нас святим ангели Твоїми, яко да ополчением их соблюдаем, наставляємо, достигнем единства віри в разум, неприкосновенної Твоєї слави, яко благословена си во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рощою, сущою Богородицю тя величає.
Амінь. Іменем Господнім благослови, Отче.
Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедри ны, благослови ны, просвіти лице Твоє на ны і помилуй ны.
Амінь.
Нескверне, неблазне, нетлінне, пречисте, Діво, Богоневісто, Владичице, Бога Слова чоловіком преславним тим Рождеством соединившая, і от паче естество рода нашого небесного совокупшая, одежих і одежди, і побеждаемых помощница, готове заступлення к Тобі прибігающих, і всіх християн прибіжище ненушестям негрішного і скверного, скверними помисли словеси, і діяннями всього себе непотребно сотворшого, і сластем, і унині лідності нравом раба бившого, но яко чоловіколюбивого Бога мати, чоловіколюбні милосердися мені грішнім і блуднім, і прийми мене скверних устен, принеси ми Тобі молення Твоє, Сина нашого Владику і Господа, матерним тим дерзнання б'єм, що моли да отверзити мені чоловіколюбне милосердя сия благости, презрів моє безчисленне прегрешення, обратит мя на покаяние своїх заповідей, от діл искусно явит мя, предстане мені присно, яко милостиве милосердие, благолюбивий я в настоящей сей жизни теплой, предстательница, помощница, супротивних полків доганяющий ко спасенню, наставляющий мя, и время исхода моего окаянную мою душу соблюдающий, темный образ лукавого бесов далече от не отрывающий, страшный же день праведного суда вечным избавляющий муки неизреченной славы Твоего, Твоего Сына и Бога нашего, наследника являющий, и же долучу Владычица моя, Пресвятая Богородица, твердо ходатайство вступления благодатью человеколюбием родного Сына Твоего, Господа и Бога Спаса нашего Иисуса Христа, Емуже подобает всякая слава, честь и поклонение, с безначальными Отцами, Пресвятым и Благим Животворящим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
И даждь нам, Владыко, на сон грядущим, покой души и тела, сохрани нас от мрачного сна греховна, и от всякого темного и нощного сладострастия, утиши стремление страстей, осирожене стріл лукавого, еже на лукаво недвижимое восстание плоти нашего тели, и всякое земное ваше наше мудрованию спи даруй нам, Боже, бодрому целомудр помысл, сердце трезвящееся сонливок и всякого сатана мечтания неискусен, восстави же нас время молитвы утвержденных заповедей Твоих и память судеб Твоих себе вину имущих, и, слону, и все ночное славословие нам даруй веже піти и благословити и славити пречестное великолепие имя Твое, Отца и Сына Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Преславная Приснодево Богородице, прийми молитви наша, і донеси я Сина Твоєму і Богу нашому, да спасе Тебе ради душі наша. Уповання моє Отець, прибіжче моє Сине, покровитель мій Дух Святий, Троїця Святая, слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко бо отвіта недоуміюще, сію ти молитву, яко владиці грішні приносим, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ни зіло, ніже пом'яни беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави от враг наших. Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твої, ім'я Твоє призиваєм.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Милосердя двері отверзи нам, благословенна Богородице, надіючися на тя да не погибнем, но да избавимся тобою от бід, ти бо єси спасення рода християнського.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся же сохраниться святей обители сей, и всякому граду и сей стране от гладу обители труса потопа, града огня меча нашествия племенники междоусобные брани, и о еже милостиву бити благовітло і благопременительно благому человеколюбивому Богу нашому, и отвратити весь гнів на движащийся, избавити нас от належащого праведного своє прошення, і помилувати нас.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услышани, Боже, Спасителю наш, упование всіх концей земли, сущих в морі далече, милостиве, милостиве буде, владико всіх наших, і помилуй ни, милостивий Боже, чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу посилаємо Отцу і Сину, Святому Духу, нині і присно, і віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречиста своя Матері, преподобних і богоносних отець наших і всіх святих помилуй та спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ,
І сущим во гробі живот даровав.
і нам дарував живот вічний.
Поклоняємося Його тридневному воскресенню.